На ваші прохання циркулярна пила GTM, яка робить просто ідеальну рівну кромочку для тих, хто звик, звісно, працювати професійним інструментом. Робоча напруга 18 вольт, акумулятор буду використовувати 3 ампера, максимальна глибина пропилу 55 мм, оберти без навантаження 5000 обертів. Заміряємо і подивимося. Я думаю, там буде менше. Діаметр диска 165 мм, безщітковий двигун. І продається без АКБ і зарядного пристрою, тобто тушка. Відпускаємо з боку важіль і виставляємо глибину пропилу. Чого немає в інших виробників, так це кут 50 градусів, тобто кут нахилу саме в цій пилі можна виставити аж цілих 50 градусів. Має кнопочку з запобіжником від випадкового вімкнення і підсвітку робочої зони. Можна підключити пилосос і по комплекту диск на 24 зуба. Нічого собі, 5308 обертів, а на коробці написали 5000. Я чомусь думав, що як зазвичай в всіх інструментах брешуть, пишуть одне, а насправді там менше. Но це не стосується професійного інструменту, тут навіть з запасом вам дали більше. Дивіться, наскільки все чітко навіть на плиті, да? Ідеальний просто зріз. Та. Ідеальна кромка. Просто ідеальна. Не вистачило глибини.
А, да.
А ну, подивимося. Дивись. Ідеально. Просто ідеально, зважаючи те, що це просто плита. Всередині маємо великий безщітковий двигун. Плата керування йде в алюмінієвому корпусі, не в пластиковому, і зверху покрита якимось герметиком. Все захищено, кнопочка ось така, <laughs> ось така, да, захищена від потрапляння пилу, так що виглядає все доволі круто. Тут розбирати нічого не буду, тому що можу не зібрати. Тут навіть додати немає що, тому що сама назва професійний інструмент говорить сама за себе. Працює ідеально, ріже просто ідеальну рівну кромочку. Для тих, хто любить, щоб все було ідеально на професійному рівні, то, як завжди, обирає GTM. Петрович вам розказав, показав. Да, класна штука. Однозначно рекомендую. Великі вподобайки і дякую за перегляд.